Teren Blade на зв'язку. Продовжуємо показувати вам наші ножі. На черзі у нас ножик Morok. Це у нас full tang довжиною 205 мм. Ножичок дуже агресивного дизайну, і в принципі він такий і є. Це у нас ножик, що важить 170 грамів, тобто він не є ультраважким, але при цьому він справиться з більшістю завдань завдяки сталі N690 товщиною в 4 мм. Сталь гартована в 60 одиниць. По клинку у нас тут габарити 89 мм, тобто ніж вже тільки по цьому показнику не буде відноситись до холодної зброї, і завдяки цьому у нас вдалося зробити ось такий от агресивний упор під вказівний палець. На руків'ї також можна встановити темляк, тут під це винесено спеціально ось такий от отвір. Ножик можна придбати в чотирьох варіантах. Це у нас чорний з покриттям сатин, чорний з покриттям Stonewash та оливковий варіант. Відповідно, теж Stonewash або сатин. Замовлення цього ножа можете писати в повідомлення або переходити на сайт.